Друзі, всім привіт! Сьогодні ми в Дідиліві. Тут запустили щучку півтора-три кілограми і більше. Будемо пробувати її тут ловити. З собою взяв від Азури підсак. Дуже хороший. Е, розпочнемо ми нашу рубрику з апстріму. І будемо щось ловити. Апстрім лимонний. Йдемо щось до коря. Казали, що тут зацепів дуже багато. Ну нічого, будемо пробувати. Будемо пробувати ловити щось. Розпочнемо, напевно, десь о, з того кота. І підемо туди, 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 туди. Озеро дуже красиве, але по зацепах, мені здається, тут дуже багато їх. Окей. Будемо пробувати щось. Проводку робимо таку. Підсік, два оберта, пауза. Підсік, два оберти, пауза. Підсік, два оберти, пауза. Ця проводка, в принципі, дуже робоча. Окей, попробуємо проводку таку більш агресивну, постійно в русі. Е, паузами вона нас поки брати не хоче. Робимо більш агресивну проводку. Чекаємо, щоб вона впала на дно. І починаємо легенько підкручувати. Паузу. Зараз я вам покажу, як я в'яжу флюр до нитки. Так, де в мене обірвався кінець, я трошки його далі підрізаю, щоб він там не був десь підтертий і так далі. Беру кусок флюра. У мене тут такий флюр. Не знаю, може він затоненький, може він загрубий. Але я користуюся ним.
Так, обрізав. Беру я зажигалку. Упалюю я кінець флюра. Роблю таку легеньку штучку. Після того я беру нитку, роблю два кінця, ставлю от так от. Два кінця, ставлю от так от. Цей кінець я намотую. Там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Я думаю, достатньо. Потім цей кінець я пропихаю через, через оце, через маленьку ту дирочку пропихаю. Обов'язково флюр змочити ниткою. Я змочив і затягую. Так, ну воно вже, в принципі, не повинно. Але оскільки в мене нуль четвертий груз, е, нитка нуль четверта, я роблю ще, ще разок. Так от. Я ж як вузол, але роблю це два рази. Раз, два. І беру за ту нитку, затягую, але затягую так, щоб вона попала от під оце. Запихаю. І затягую. Раз. Затягнув. І ще разочок. Раз. Два. І затягую другий раз. І все. І у нас воно вже мертво. Лишні кінці я обрізаю. З того боку я трошки по-інакшому роблю. Але я дістану. Тут десь мало бути мережка. Так, до флюри. Я пропихаю через дирку і просто мотаю. Раз, два, три. Достатньо. І пропихаю через ту дирку. Все. Змочити обов'язково, щоб флюр не нагрівався.
Він має властивість нагріватися. І зубами я затягую. Сильно я поки не затягую, поки не перевірю, чи все ок, все ок. Тоді я дотягую зубами. Беру за оце, за оце витягую. І все, у нас виходить така штучка. Потім я це лишнє обрізаю і підпалюю кінцівку. Але обережно, щоб тут не підпалити, палюю і роблю таку знову шапочку. Оп. Тобто, воно коли в воді розмокне, воно підтягнеться, от і заклинуло. Далі воно нікуди не дінеться. От і все. Такий тягарець. І даю я свою любиму приманку на п'ять грам. Вона така вже поюзана нормально. Надіюся, вона буде нормально працювати. Так, і попробуємо зараз, попробуємо, що вона нам скаже. Закинули під сам берег. Робимо проводки. Туди. Туди і туди. Дістати. Ось десь тут і сидить. Давайте ми її трошки побавимо. Тобто, як ми її побавимо? Ми дамо її Азура.
Він хоче клювання. Є. Щось клюнуло. Я взяв окуня. О, красавець. Дивіться, який окунь. <laughs> На яку колібалку. Жесть. Красавець. На яку колібалочку. шістнадцять грам. Два рази може. То колібалка, тебе її не з'їла навіть. Красавець який. От і є перший окунь. Ну, приємно таких на ультралайт, звичайно, половити. Але ми не маємо ультралайт, то беремо, випускаємо красення в воду. Росте. Великий. З під куша взяв. Ну, окунь хороший. п'ять грам на чупа-чупс. Ставлю я на двойник Upstream Fusion, якщо я не помиляюся, з лимон. Е, можливо, можливо, щось буде. Після того я попробую все-таки половити чуть-чуть на рачки. І тут будемо пробувати. Так, є покльовка. Не знаю чого. Щучки. Чи судака. А ні. Не повірите. Я її забагрив. <laughs> Ось така маленька щучка. Хай пливе. Друзі, покльовка. Щучки.
Силікон. Отака щучка клюнула на силікончик. Тихенько, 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 тихенько. Жадібно атакувала збоку. Оба! Кажись на камеру. От така щучка. Атакувала жадібно. На жаль, я не знімаю все підряд, тому що в мене сідає GoPro. Я знімаю, коли є покльовки. От, але встигаю включати і. Давай. Ола. Гарно клюнула. Дуже гарно. Таке гарне, прикольне. Так. Е- У мене є варіант трошки інакший. Попробуємо ми поставити щось друге. сім грам. Така штучка від Keitech. З хвостиком гарним. Я взагалі на Keitech мало що ловлю. Ну, як мало, у мене хіба що е, рачки, отакі кайтечівські. Ну, ось такого це взагалі знайдено. Це силікон. Та і будемо пробувати. Тут сім грам, тому може просто маленько крутити. Двойний колір силікон, класний. На нього, до речі, я так теж дуже багато зловив щуки.
О, був ударчик. Був-був-був. Краще ходити не платними ставам, а шукати щось своє цікаве і постійно там ловити. По платі стави, ну, я не бачу тут результату взагалі. Такого вау-вау-вау. Е, в мене відстрілює на, на диких ставах набагато краще, ніж на платних ставах. Не знаю, чому так, хоча мало бути наоборот. Ну, якось так. Погодьтеся зі мною, е, воно так і є. Е, тут гарне місце, таке, в принципі, виглядає дике. Будемо пробувати озвітам. Трошки так попід камиш, там той, там той, там заплив. Любить щука в таких запливах бувати, стояти принаймні. Тут, якщо дивитися, там, там, там такі запливи, да, біля них так само покидаємо. В таких місцях е, хижак дуже любить побувати і стояти. Принаймні там велика кормова база, там багато малька і хижак любить стояти в таких місцях. Це від кайтечу. Е, пробуємо кидати в ту дорожку між камишами. Біля неї хоча б. І звідти пробувати чуть-чуть на себе брати. Можливо, там нам щось попадеться. Так, тільки не встиг вам показати, тільки закинув, взяв метал е, азуровський. Зразу у нас таке клювання такого окунця. Доволі гарний. Прикольний. Зараз ще покидаємо, може тут у нас окунь є. Половимо окуня трішки. Ну, десь звідти взяв. Під куша. Доволі цікаво брав. Палася та все. Принаймні тут окунь прокльовується. Якщо взяти мікруху, його можна тут лапати та лапати. Я так думаю.
О, є. Покльовка щуки. Оба. Що це є у нас? Щучка. Як вона дає житті. Так. Що? Ще одна щучка. Знов у нас олівець. Ну що, все-таки тут спрацьовує у нас резина. Я кажу резина, метал. Ну, такі олівці теж приємно половити. Як не як. Вже ти йдеш не з нульом, але ми приїхали тихенько, тихенько, щоб я тебе не ще більше не роз'їдав. Приїхали по трофейчика. Чека. Ми хочемо трофея. Тому закидаємо знов. Вдруг ми зараз лапаємо трофея. Ну, буквально можна сказати, перша покльовка окуня, друга покльовка не було покльовка, а на третю вже щучка. Два окуня, три щуки. Результат вроді би непоганий, але все рівно очікування були кращі. Оскільки це платний ставочок, ми хотіли злапати трофея. Нічого, я тоді вимикаюся, всім кажу па-па. В разі чогось я ще пару раз покидаю, буде покльовка, то я обов'язково підключуся і знімлю це. Все, всім па-па.